Усім величезний привіт! Найпопулярніше місце у Рівному. Працівники Водніка, там 15-та школа, всі знають, що це. Це Siesta. На моїй пам'яті тільки 3 рази його реконструювали. Але ходімо подивимося, чи змінилося щось після ремонту. Ми вже всередині, тут дуже затишно, дуже кайфово. Пам'ятаю ті часи, коли в першому залі були папуги, вони співали. Це було прикольно, я навіть маму сюди свою возила, і їй сподобалось. От. Зараз тут взагалі просто 10 з 10, але це тільки інтер'єр. Першу принесли каву, в цілому ми зробили замовлення і ціни, ви знаєте, пишіть у коментарях, бо мені здається, що вище середнього, але десь ось так поверхнево, мені здається, що може вже так і треба, просто я давно в закладах не була. Капучино, ось така порція. Що мене приємно здивувало, маленька шоколадка бонусом. І по традиції пробуємо без цукру. Воно смачне настільки, наскільки може бути смачним. Ось сюди мені навіть не хочеться додавати цукор. Давайте шоколадку спробуємо одразу. На жаль, вона не з передбаченнями, як у Львові на кожному кроці, але нагадую, що ми в Рівному. Пахне звичайною шоколадкою. Знаєте, такі подарунки дитячі кладуть часто. Шкода, що з полиць магазинів зникла шоколадка «Чайка» та «Альонка». Оце прям те. Це такі флешбеки в дитинство. Поки мені все подобається. Чекаємо основні страви. Принесли нам першу позицію. По іронії долі, це перша страва, це борщик. Дивіться, в мене на каналі, на YouTube-каналі є повноцінний топ рівненських борщів, але цей не входив в цей топ, тому буде цікаво. Гріночка, сметанка і сальце. Ось такі в шкіряних кейсиках, знову ж таки, приносять прибори. Мені це дуже подобається у закладах. Аромат стоїть насиченого, наваристого бульйону м'ясного.
Дивіться, мені смачно, але я знаю, такі, як мій оператор, не будуть це їсти, бо це дуже засолодко. Немає такої якоїсь перчинки і такої якоїсь пікантності. Але я хочу поперчити і ще зауважити, що, дивіться, тут серветки, перець, сіль і також є кнопка виклика офіціанта. Усі інші заклади, будь ласка, зауважте це і зробіть в себе так. Це дуже засолодко. Але ви пам'ятаєте, хто дивився мій ролик на YouTube, я люблю цю магію перевтілення. Бо сметана вирішує дуже багато. Це не тільки зміна кольору, це і зміна смаку. Стало краще, але все одно солодко. Я би трохи сюди оцету додавала або там лимонної кислоти. Ну, хто що додає. Ніжніше м'ясо. Його навіть жувати не те, що не хочеться, не варто, бо нема що жувати, воно настільки томлене. Але зараз ще сальце. Воно без чесничку. Мені взагалі чомусь шоколадом пахне, слухайте. Ось такий бутербродик. Це дуже класно. Це 9 з 10. Мені не вистачає кислотності в цьому борщу і часниковості в цьому салі. То було б 10. Але я вважаю, 9 з 10 – це гідний результат. Чекаємо інші позиції, а я буду насолоджуватися борщем за кадром. Грецькі по-турецьки. Цікаве, да? Поєднання в назві. Чому по-турецьки? Бо тут ось подається така порція жареного сиру. В цілому, хто мене давно дивиться, знає, що я не дуже люблю оливки, маслину, цю всю тему, тому я завжди замовляю без цього всього. Тому я не скажу, що це буде зовсім об'єктивний огляд, але все ж таки порція невеличка, я думаю, ситна. До речі, поки я перемішую салат, хочу зазначити, що в борщі було дуже багато м'яса, реально. Шматочки були зручні, вони не такі, що, знаєте, в рот не вміщаються. І я нарахувала десь, шматочків 5-6. Я вважаю, що це крутий результат.
Яка це свіжість. Зараз на вулиці зима і не вистачає оцих якихось вітамінів, якихось певних овочів та фруктів. Але тут змогли в цьому салаті зробити смак літа. От реально смак літа. Це не той салат, який ти скажеш, боже, ресторанна подача, вишукані інгредієнти. Тут це просто, але настільки знайомо і смачно. Додатковий респект хочу сказати кухарям, котрі вирішили нарізати саме так інгредієнти, тому що в деяких закладах ріжуть величезними кубиками. Так, це виглядає яскраво, це, мабуть, естетично, хтось подумає, хтось вирішить, не знаю. Але тут в чому плюс такої подачі, що ти ось взяв на виделку і всі інгредієнти одразу вловив, а не ти окремо накалюєш огірочок, перчинку. І все в соусі тут. Тобто це круто, смачно, просто, але так знайомо. Мені більше нема що по салату сказати. Майже вишенька на торті, картопелька зі стейком. Якщо мене дивиться мій тренер, тренер, добрий вечір. От, як ви говорили, їм м'ясо. Знаєте, чим мені подобається цей заклад? Кава, борщ, салат, основна страва м'ясна. І я сподіваюся, ще десерту так. Тобто ми йдемо, як така піраміда, від смачного до смачнішого, смачнішого і ще смачнішого. Це рідко де так буває. Але цей заклад поки мене не розчаровує. М'ясо ніжне, тане у роті, ніби з борща витащили, сюди поклали. Ну це так, образно, вибачте. Насправді дуже смачне. Відчувається, що воно приготовлено на грилю. Картопелька смачна, запечена, корисна, а запечене це найкорисніше. Трошки маленький такий шлейф чесниковості. Ну, я не знаю, ідеальний баланс. Я сюди обов'язково буду приходити без камери. А далі десерт. Пишіть у коментарях, який він має бути. Отже, це десерт мого оператора, але я попросила для зйомки. Пахне таким або білим шоколадом, або резиною. Це крем-брюле карамельний, такий ось на звук, якщо ви почуєте, трошки тверденьке. Ох, а яке всередині ніжне, подивіться. Просто от. Оп. І ложка десь пропадає.
Знаєте, <clears throat> заклад Siesta – це синонім слову ніжність. Борщ ніжний, салат смачний та ніжний, м'ясо з картопелькою – це взагалі витвір мистецтва, як на мене, і десерт. Це ніжно, це настільки просто, легко, смачно. Кава також, як в кав'ярнях. В закладах взагалі кава – це таке щось посереднє, але це не про Siesta. Мені дуже тут сподобалося. Я обов'язково сюди прийду ще раз і ще раз, тому що тут різноманітне меню. І за один випуск його, на жаль, неможливо показати, але якщо це відео набере адекватну кількість вподобайок, ми сюди повернемося. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент, будь ласочка, кидайте донати, підписуйтесь на всі наші соцмережі YouTube, Instagram та TikTok. Бо, як показує статистика, більшість вас дивляться наші відео без підписки. Вам не складно, а для нас це важливо. Всім смачного, па-па!